Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Ну що ж, прийшов сьогодні день і час, щоб записати вже третю частину нашого відео про Дрогобицьку сміттєву мафію, в якій ми розкриваємо схеми. І хочу такий підвести епілог щодо сміттєвої саги в Дрогобицькій територіальній громаді. Аналіз, аналіз засвідчує, що існує низка реальних факторів, які впливають на ситуацію з поводженням побутових відходів в Дрогобицькій територіальній громаді. Ці фактори призводять до завдання збитків мешканцям. Йдеться про нефаховий підкаблучний виконком, а також про повну безконтрольність з боку як самого виконкому, так і керівництва ради щодо діяльності комунальних підприємств міста. Чому громада опинилась у такій ситуації? Відповідь є надто проста, тому що громада не користується гарантованими державою правом реально та самостійно вирішувати справи місцевого значення у межах, визначених Конституцією і законом України. В результаті місцеве самоврядування перетворилось на узурпаторський механізм багаторічного управління певними особами на шкоду громаді. Важливо розуміти, що законодавець наділив правом ухвалювати рішення саме Раду та виконком. Рада створює виконком, але депутати не мають права вносити кандидатури. Це право належить тільки міському голові. Рада може лише підтримати або відхилити ці кандидатури. У нашому випадку слабку раду хитро переграв наш міський голова Тарас Кучма через включення до складу виконкому потрібних йому людей. Саме тому робота виконкому є передбачуваною. Його рішення стали засобом легалізації задумів мера. Підпорядкованими меру є група депутатів, працівники міської ради і, що найгірше, керівники комунальних підприємств. Така ситуація і призвела до сміттєвих оборудок та нанесення збитків споживачам, про що ми вже інформували в попередніх матеріалах. Якщо, друзі, хтось сумнівається в тому, що я говорю про ручний виконком, то ми можемо подивитись багато відео, яких є, як відбувається виконком. І ви можете побачити, коли міський голова, опустивши голову і зачитує так, зараз виносимо, будемо голосувати так, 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 підняли, хто за, хто проти, всі одноголосно. Тобто він навіть не піднімає очі і не дивиться, е, хто піднімає за руки, хто проти. Тобто він же в курсі, що всі будуть голосувати за і е, жодних проблем з тим в нього не буде.
Усі необґрунтовані рішення приймав виключно виконком. І в цьому немає нічого диво-, дивного. Фаховістю там і не пахне, адже виконком складається, друзі, з дев'яти старост на дуже хорошій зарплаті, яких призначив особисто е, мер Дрогобича Тарас Кучма, восьми працівників ради, також залежних від міської ради і від Тараса Кучми, які отримують від нього зарплати і премії, а також ряду підприємців, яким е, членство в виконкомі дає е, можливість вирішувати свій бізнес е, за рахунок майна громади. У кожного з них є свій е, власний інтерес. І тому вони приймали рішення на шкоду громаді та на угоду меру і керівникам комунального підприємства. Слід зазначити, що нахабність створених схем зумовлена передусім байдужістю громади. Але якщо для її активізації потрібен час, то зупинити цю вакханалію зобов'язані депутати, яких обрала громада, які е, ви давали дуже е, голосні обіцянки, коли просились і балотувались і хотіли стати депутатами. Саме їм підзвітні, підконтрольні керівником та керів-, всі керівники комунальних підприємств та сам виконком. Проте за нинішнього складу депутатського корпусу це завдання їм не під силу, адже воно не вирішує їхніх шкурних інтересів, а інтереси громади для них це щось далеке. І коли в процес втручаються контролюючі чи правоохоронні органи, лунає крик на всю країну, аж до Німеччини чути цей голос, що місцеве самоврядування під загрозою, мовляв, заважають владарювати. Отак воно і є. Тому маємо, друзі, що маємо, або те, що вибрали. Нижче подам відеоматеріали та фотоматеріали для порівняння, е, як виглядало Бронницьке сміттєзвалище у дві тисячі двадцятому році, а як воно виглядає зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дане відео нам скинули матеріали на електронну почту, я його знизу окремо добавлю. І на завершення хочу сказати одну таку річ, що якщо ми, як ми бачимо, що у нас вже почалась передвиборча кампанія і деякі е, ну, не дуже адекватні депутати вирішили знову, в черго-, повторюю, знову в чергове попіаритись на темі сміття. А саме депутат від партії «Пропозиція» Павло Цвігун, який, якщо ми пам'ятаємо, ще перед виборами міського голови, бігав дуже сильно і переживав, ну практично там плакав і вболівав за громаду, і їздив на Гайдамацьку і розказував про проблему сміття в місті. Але потім, коли він заскочив в депутата, він чомусь різко став е, радником міського голови. Наскільки нам відомо, його донька отримала теж місце в міській раді, отримала роботу. І проблема сміття відразу пропала. Всі роки ми їздили на Гайдамацьку, висвітлювали питання, писали скарги, викликали поліцію, оформляли сміттєвози, переслідували сміттєвози, які вивозили сміття по лісах, по всяких цих. Але пан Павло чомусь тої проблеми не бачив, тому що він був вже в теплій ванні, він був в системі і все було добре. Але коли вони з Тарасом Мирославовичем побили горшки і на Гайдамацькій на сміттєзвалищі привезли якусь там, ну колишньому вже, якусь там машину сміття, він почав піарити, знову їздити і розказувати, що я там їжджу от, на фронт, допомагаю туди-сюди. Всі ми знаємо, хто куди їздить, хто чим допомагає і за чий рахунок допомагає, а їздить туди тільки робити собі передвиборчі фотографії. Ви ще спочатку дайте позицію вашої політичної сили на рахунок вашого корупціонера і однопартійця Володимира Дзерена, тому що питання по ньому ще не закрито, і ви разом з Дзереном допомагали міському голові стати міським головою на, в другому турі. І ви його підтримували. І є тисячі фотографій, які збережені, які під час виборчої кампанії будуть висвітлені. Отака, друзі, в нас ситуація. І бачите, маємо чергове підтвердження е, про діяльність наших депутатів. Питання сміття на сьогодні е, ми закриваємо, тому що всі документи, всі зібрані матеріали ми відправили в відповідні контролюючі органи і чекаємо на результати. Друзі, переможемо ворога як і внутрішнього, так і зовнішнього. Перемога буде за нами. Слава Україні і до нових зустрічей!